Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Sugar Rush. На балансі, як ви можете бачити, на сімдесят три тисячі гривень. Почнемо ми з бонуски за сім тисяч п'ятсот. Далі як піде, якщо не буде топового заносу, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за сім тисяч п'ятсот. Давайте подивимось, що вона нам принесе. Три скатери, десять обертів. Ну і давайте подивимось, як вони, як вони зіграють, як взагалі буде сьогодні у Сахара складатись гра. Так. Перша зігровочка, перша зігровочка на базу тим часом, потроху-потроху щось відкривається, але хотілося б, звісно, щоб ікси ці нам діставались трохи легшим шляхом. Так. Через скіп можна, я гадаю. На жаль, не вийшло, не спрацювало. Але наступна зігровка все ж таки присутня. Але на цьому все, на жаль. Так, щось іще, щось іще. Червоні зіграли добре, чотири оберти ще залишається. Може й буде, може й буде якесь диво, бо по іксах щось, чесно кажучи, зовсім-зовсім малувато. Байт на ретригер тим часом проходить. Ми вже люди дорослі, ми в таке не віримо. Тож давайте подивимось на передостанній спінчик і на останній теж, бо вся наша надія саме, саме на цей останній спін. І що він нам приносить? На жаль, нічого, друзі, лише тисячу триста шістдесят одну гривню ми забираємо з цієї бонуски. Наступну, я гадаю, будемо брати трохи дорожчу, за дев'ять тисяч гривень я пропоную взяти наступну, друзі, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. <clears throat> Так, вибачте, ми поїхали далі. Да. три, три скатери у нас є, десять обертів знову, бонуска за дев'ять тисяч гривень. То що ж вона нам принесе? Через скіп давай. І ще раз через скіп, чого б ні. Щось зовсім не грає, ви бачили таке? Це як взагалі розуміти? Так, давай, давай, давай. Давай ще раз через скіп. І ще раз через скіп, просто тому що я можу собі це дозволити. Так, щось іще потроху грає. Давай, давай, продовжуй, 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 бо спінів залишилось досить таки малувато. Тож треба вижимати все, що можна. Так, і червоних зверху ще. Ну, на жаль, на жаль, ні. Три оберти тим часом у нас залишається, як я вже казав. тисячу двісті гривень лише відіграли на даний момент. Це дуже-дуже малувато, як ви самі це розумієте. Так, і вся надія у нас на останній оберт. Саме зараз він і буде. І давайте подивимось, що він нам занесе зараз. дві тисячі вісімсот. Зелені зіграли три тисячі триста, але на цьому, я гадаю, все. Так, друзі, саме так.
І я гадаю, зараз будемо трошечки, трошечки по-дорослому грати, тому бахнемо зараз одразу бонуску за сімнадцять п'ятсот. Я гадаю, це буде гарне рішення. І давайте подивимось, що вона нам принесе. Три скатери, десять обертів. Ну давай, давай, вся надія зараз, вся надія зараз саме на тебе. сімнадцять з половиною тисяч гривень витратили ми на цю бонуску. Давайте подивимось, що вона нам дасть натомість. Так, зелені, на жаль, зелені не зіграли. Але потроху, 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 потроху ікси відкриваються. Так, то шанси, шанси є. Шанси є, поки є оберти, як ви можете це розуміти. А в нас цих обертів ще сім штук залишається. Так, гарна, гарна зігровка. На десять, вже три чотириста ми, ми відіграли тим часом. Фіолетову сюди. Ай-яй-яй, як близько. Лише найс виграш, три двісті ми забираємо за цей спінчик, шість обертів залишається. Ну давай, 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 давай. Коли як не зараз. Дай ретригера тоді. Тоді дай ретригера, чого б ні, чотири шістсот. Ай-яй-яй-яй, нема ретригера, друзі, нема ретригера. Було б так доречно, так доречно було б. шість чотириста, ну, мов все ще малувато. О, а вже дванадцять, вже гарно. І ще, і ще грає. шістнадцять сімсот, друзі, оце топ, оце просто шалено. Щось дев'ятнадцять чотириста ми вже відіграли. Вже відіграли всю суму, яку ми витратили на купівлю цієї бонуски. Тож досить таки, досить таки гарно. Це Sensational. чотирнадцять тисяч гривень за один спін ми забираємо, ще три оберти в нас залишається. Давайте дивитись разом, що вони нам принесуть і чи принесуть взагалі останній оберт, на нього вся надія. Що ні? Ну ви бачили таке, ну ви таке бачили, друзі, щось просто неймовірне відбулося. Зараз дев'ятнадцять тисяч гривень ми забираємо з цієї бонуски, досить таки непоганий результат вийшов, друзі. Цей відеоролик підійшов до кінця. Я дякую вам за перегляд, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.